Після гучного корупційного скандалу під кодовою назвою «Мідас» співачка Дорофеєва і Кола та хор «Гомін» несподівано відмовилися від участі у концертах «Квартал дев'яносто п'ять», запланованих на шосте та сьоме грудня в Палаці Україна.
Увага! Мого виступу на вечірньому кварталі шостого-сьомого грудня не буде. Добраніч.
Інформація не є актуальною. Наш хор не бере участі у цьому проєкті.
Скасування виступів почалося після того, як екс-міністр соцполітики Павло Розенко обурився, що на грудневому концерті «Квартал дев'яносто п'ять» збираються виступати українські артисти попри корупційний скандал. Нагадаю, співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимур Міндіч фігурує у справі про корупцію в енергетичній сфері. На тлі цих подій «Квартал дев'яносто п'ять» вийшов зі зверненням до аудиторії.
Ми не дозволимо втягувати себе у політичні ігри або маніпуляції. Ми не маємо дотичності до жодних бізнесів наших акціонерів чи політичних процесів. Те, що відбувається зараз, не має прямого стосунку ні до нашої роботи, ні до нашої творчості.
Інші артисти з початкової афіші «Казка», «Позитив», «Монатік», Ірина Білик, «Антитіла», «Древо» та Анна Буткевич поки що не коментують свою участь у шоу.